Якщо на вашому городі з'явилась білокрилка, не ігноруйте. Це не якась там мушка, це один із найпідступніших шкідників, який буквально висмоктує життя з рослини. Сьогодні ми розберемо, що це за комаха і чому вона така небезпечна. А головне, як її позбутися без хімії і чому оприскування без системи лише марна трата часу. Всім привіт, мої капустяні зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Гайда урожай рятувати! Білокрилка – неймовірно плодовита комаха. Личинки швидко ростуть і вже через два-три тижні стають дорослими особинами. Довжина тіла дорослої комахи становить два міліметри, тіло жовте, а відмінна риса шкідника – білі крила. На нижньому боці листків можна знайти і яйця, личинки, і білі лусочки, бо білокрилки проживають колоніями. За сезон може бути до десяти поколінь. Кожна самка відкладає від двохсот до чотирьохсот яєць. Білокрилка не просто висмоктує сік із листя, її личинки та дорослі особини проколюють клітини рослини, ослаблюючи її. Але це ще не все. Білокрилка переносить віруси, грибки та бактерії. Вони передаються від рослини до рослини через слину під час живлення. Уражене листя починає скручуватись, в'янути, жовтіти. Рослина зупиняється у рості і може просто загинути. А ще білокрилка залишає після себе липку рідину, медяну росу. Вона прилипає до листя і листя починає блистіти. На цій росі розвивається сажистий грибок. Це грибкове ураження, що виглядає як чорний наліт. Пори забиваються, рослина не дихає, слабне, не росте і гине. Складність боротьби з білокрилкою полягає у тому, що цей шкідник одночасно існує в кількох стадіях розвитку – яйце, личинка та доросла особина. Обробили рослини, іначе зникла білокрилка, але через декілька днів знову навала. І це нормально, так як препарати не діють на всі стадії цього шкідника. Тому боротися з білокрилкою потрібно системно в кілька етапів. Повторні обробки обов'язкові, іначе колонія знову відновиться. Для ефективної боротьби з білокрилкою потрібно три-чотири обробки, іноді і більше, якщо зараження масове. Інтервал між обробками п'ять-сім днів влітку при температурі двадцять два — двадцять вісім градусів. Це оптимальний час, коли з яєць виходять личинки, які найбільш вразливі до препаратів.
У прохолодну погоду цикл розвитку довше і обробки можна робити з інтервалом у сім-десять днів. Якщо пропустили обробку, цикл повторюється. Білокрилка у мене оселилася на капусті, і я боротися з нею буду за допомогою біопрепаратів. Обрала актоверм, він ефективний від личинок та дорослих особин. Також є один дуже важливий нюанс саме при обробці капусти. Вона має слизьке воскове листя і без хорошого прилипача засіб просто стече. Я буду використовувати прилипач ліпосам і брати його максимальну дозу цілих п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Це забезпечить щільне прилипання препарату до листя навіть у дощ або при росі. І ще у бакову суміш додам один важливий компонент – Мікохелп. Це для профілактики хвороб, які переносить білокрилка. Наголошую на тому, що тільки системна обробка дасть результат. Бо через п'ять-сім днів вилупиться нове покоління, яке потрібно вчасно знищити, поки воно не дозріло. Тепер ви знаєте, як побороти білокрилку. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!